Мистецтво холодної сили. Стратегічна відстороненість як вища форма домінування. Слухайте надзвичайно уважно, адже я збираюся навчити вас чогось справді небезпечного. Це не та гучна демонстративна влада, до якої звикли маси. Це не емоційний тиск і не груба агресія, яку так часто помилково приймають за справжню могутність. Ми будемо говорити про холодну силу, той особливий вид влади над собою та обставинами, який дозволяє виживати в найлютіших життєвих штормах і диктувати кінцеві результати в той самий час, коли всі навколо піддаються паніці та хаосу. Запам'ятайте фундаментальне правило. Якщо ви відчуваєте занадто багато, ви викриваєте занадто багато. А коли ви викриваєте свої внутрішні стани, ви миттєво втрачаєте всі важелі впливу. Саме в цей момент емоційна відстороненість перестає бути просто рисою характеру і стає вашою найгострішою стратегічною зброєю. Світ, у якому ми живемо, сконструйований таким чином, щоб постійно ловити вас на гачок емоцій. Соціальні мережі, корпоративні структури та навіть особисті стосунки часто працюють як механізми для дренажу вашої уваги. Вони роблять вашу поведінку абсолютно передбачуваною для маніпуляторів. Гнів викриває ваш таймінг, показуючи ворогам, коли саме ви втрачаєте контроль. Бажання викриває ваші вразливі місця, за які вас можна смикати, наче маріонетку. Страх оголює точки контролю, через які вами можна керувати без вашої згоди. Ніколо Макіавеллі розумів ці істини задовго до того, як сучасна психологія дала їм назви. Спокійна людина завжди диктує темп гри. Емоційна людина лише слідує за ним, марно намагаючись наздогнати події. Ви знаходитесь тут не для того, щоб подобатися оточенню. Ваша єдина мета – бути максимально ефективним. Фундамент емоційної автономії – відстороненість як дисципліна. Коли ви відсторонюєтеся від загального емоційного фону, ви починаєте бачити патерни, які інші люди пропускають крізь свій внутрішній шум. Коли ви свідомо уповільнюєтеся, ви фактично змушуєте інших поспішати і робити помилки. Коли ви говорите менше, ваша присутність стає набагато важчою. Ваша тиша перетворюється на нестерпний тиск для опонентів, а ваше терпіння на приховану загрозу. З цього моменту ви повинні припинити просто реагувати. Ви повинні почати позиціонувати себе. Дозвольте іншим розкривати свої наміри через їхні імпульсивні вчинки, поки ви холоднокровно збираєте інформацію. Це не просто самодопомога, це самокомандування. Емоційна відстороненість – це не апатія, це вища форма дисципліни, загострена до рівня стратегічної переваги. Тієї миті, коли ви припиняєте автоматично реагувати на зовнішні подразники, ви припиняєте бути керованим.
Світ постійно кидає у вас каміння провокацій, очікуючи на звичний сплеск гніву чи образи. Але коли ви зустрічаєте ці удари порожнечею і тишею, ви стаєте непереможним. Слабкість сучасної людини полягає в її непереборній потребі бути почутою та зрозумілою. Сила ж полягає в здатності спостерігати за хаосом зі сторони, не дозволяючи жодній його краплі потрапити всередину вашої фортеці. Кожна ваша емоційна реакція – це подарунок вашому опоненту, це дорожня карта ваших найглибших слабкостей. Справжня дисципліна починається всередині. Ви повинні навчитися дивитися на власні емоції як на зовнішні об'єкти, які не мають прямого доступу до вашого центру прийняття рішень. Коли ви відчуваєте приплив адреналіну чи спалах гніву, ви не піддаєтеся їм. Ви робите крок назад у своїй свідомості. Ви починаєте аналіз. Чому цей подразник викликав саме таку реакцію? Хто намагається мною маніпулювати? Що я реально виграю, якщо зараз проявлю цю емоцію? У переважній більшості ситуацій відповідь буде нічого. Тому ви обираєте тишу, ви обираєте нейтральний вираз обличчя. Ви обираєте стратегічну паузу, яка триває довше, ніж дозволяють соціальні норми. Це радикально збиває з пантелику тих, хто звик до миттєвих реакцій. Ваша незворушність створює вакуум, який інші намагатимуться заповнити своїми зайвими словами, видаючи свої слабкості ще більше. Стратегія інформаційної тиші та контроль над сприйняттям влада за своєю природою любить темряву. Кожен факт про ваші плани, який стає відомим іншим, зменшує вашу здатність до маневру. Макіавелівський підхід вимагає радикальної економії інформації. Люди відчувають постійний свербіж розповісти про свої успіхи чи поділитися грандіозними планами. Це робиться заради дешевого підкріплення власного его. Проте кожен такий розголос – це втрата вашого важеля впливу. Коли ви мовчите про свої наміри, ви залишаєте світ у стані болісної непевності. А непевність – це мати страху і глибокої поваги. Ви повинні стати чорною скринькою для свого оточення. Люди можуть бачити вхідні дані і кінцевий результат вашої дії, але вони ніколи не повинні розуміти процесу, що відбувається всередині. Це створює навколо вас ореол містичності. Справжній лідер ніколи не пояснює свою стратегію тим, хто не є інструментом її виконання. Кожне ваше зайве слово – це потенційна зброя в руках вашого ворога. Вчіться слухати набагато більше, ніж говорити. Задавайте питання, які змушують інших розкриватися, але самі залишайтеся за зачиненими дверима. Чим менше про вас знають, тим менше точок для маніпуляцій у них залишається. Більшість людей програють через свій поспіх. Вони прагнуть результатів негайно, тому діють передчасно, руйнуючи власні шанси. Справжня міць вимагає здатності витримувати дискомфорт невизначеності протягом тривалого часу. Терпіння – це не пасивне сидіння, це активне спостереження за тим, як обставини та людські помилки дозрівають для вашого вирішального удару.
Ви повинні бути схожі на мисливця, який може годинами залишатися нерухомим, чекаючи, поки жертва сама підставиться під ідеальний постріл. Коли ви дієте з позиції абсолютного терпіння, ви не витрачаєте енергію на марну метушню. Ви дозволяєте іншим виснажувати себе в їхніх наївних спробах контролювати хаос. Ви просто чекаєте на їхню помилку. Ваша роль – бути в повній готовності використати цю помилку миттєво і безжально. Уповільнення темпу в будь-якій розмові дає вам можливість помітити мікрореакції іншої сторони, тремтіння рук чи відведений погляд. Коли ви свідомо не поспішаєте відповідати, ви змушуєте іншу людину відчувати дискомфорт від тиші. Вона почне говорити більше, намагаючись заповнити цю паузу. І саме в цих зайвих словах ви знайдете ключ до повної перемоги. Домінування через мовчання та ефект невидимої присутності. З часом така модель поведінки перетворюється на вашу сутність. Ви стаєте недосяжним для звичайних інструментів впливу. Люди навколо починають відчувати, що ви граєте за зовсім іншими правилами. Це викликає в них поєднання захоплення та підсвідомого побоювання. Ви припиняєте бути частиною натовпу. Ви стаєте автономною силою. Ваш емоційний суверенітет стає абсолютним. Жодна образа більше не може вас зачепити, бо ви не надаєте їй місця у вашій системі координат. Жодна лесть не може вас збити з курсу, бо ви знаєте свою реальну ціну. Ваша присутність починає відчуватися оточуючими інакше. Оскільки ви дуже вибірково ставитеся до своїх дій, кожен ваш прояв набуває в очах інших величезної ваги. Люди підсвідомо починають цінувати вашу увагу, бо її важко отримати. Вони починають зважати на кожне ваше слово. Це і є справжня економіка руху. Нічого зайвого, нічого випадкового. Все підпорядковано єдиній стратегії. Ви більше не намагаєтеся довести світові, що ви сильні. Ви просто стаєте самою силою. Ви повинні повністю прийняти свою нову ідентичність як суверенної особистості. Ви не вважаєте за потрібне пояснювати свою стратегію, ви не виправдовуєте свої рішення і ніколи не шукаєте співчуття. Ви підтримуєте високі стандарти для самого себе і дозволяєте реальності самостійно структуруватися навколо вас. Це і є повна активація макіавелістського режиму. Ви більше не вчитеся виживати в грі, ви вчитеся стояти над нею. Це шлях справжньої еліти, шлях тих, хто обрав холодну правду сили замість комфортних ілюзій слабкості. Психологічна архітектура внутрішньої фортеці.
Кожна людина, з якою ви стикаєтесь, підсвідомо шукає ваші межі. Вони роблять це через маленькі перевірки, запізнення, недоречні жарти, спроби тиску. Якщо ви реагуєте емоційно, ви показуєте, де знаходиться ваш паркан. Якщо ви реагуєте холодною відстороненістю, ви показуєте, що ваш паркан – це стіна, яку неможливо пробити. Ваша здатність не давати очікуваної реакції – це найвищий прояв сили. Це змушує людей поважати ваш простір, навіть якщо вони не розуміють його природи. Ваш розум має бути налаштований на одну хвилю – ефективність. Все, що не сприяє досягненню ваших цілей, має бути відкинуте. Це стосується і токсичних людей, і руйнівних звичок, і власних слабкостей. Ви стаєте хірургом власного життя. Ви відсікаєте все зайве, залишаючи лише те, що робить вас міцнішим. Це болючий процес, але це єдиний шлях до справжньої влади над своєю долею. Коли ви припиняєте бути рабом своїх імпульсів, ви стаєте господарем свого майбутнього. Внутрішня стабільність – це не відсутність проблем, а здатність залишатися незмінним під їхнім тиском. Коли трапляється криза, більшість людей починають шукати винних чи жаліти себе. Ви ж починаєте шукати можливості. Криза – це лише зміна умов гри, і той, хто швидше адаптується до нових правил, отримує найбільший виграш. Ваша холодна голова дозволяє вам бачити вихід там, де інші бачать лише стіну. Механіка стратегічного впливу без прямого конфлікту. Справжня перемога – це перемога, здобута без бою. Це вища майстерність за Макіавеллі. Ви створюєте такі умови, за яких ваш опонент сам вирішує відступити, вважаючи це своїм власним рішенням. Це досягається через непомітне маніпулювання контекстом. Ви не тиснете безпосередньо, ви змінюєте ландшафт навколо людини. Ви контролюєте інформацію, яку вона отримує, людей, з якими вона спілкується, та ресурси, до яких вона має доступ. Врешті-решт, у неї залишається лише один шлях – той, який вигідний вам. Для цього потрібно бути майстром спостереження. Ви повинні знати про своїх конкурентів більше, ніж вони знають про себе. Вивчайте їхні звички, їхні страхи, їхні приховані моменти гордості. Використовуйте ці знання не для того, щоб завдати шкоди негайно, а для того, щоб мати важіль у потрібний момент. Знання – це потенційна енергія. Вона стає реальною силою лише тоді, коли ви застосовуєте її в точці найменшого опору. Ніколи не виявляйте свої переваги занадто рано. Нехай ваші опоненти почуваються в безпеці. Нехай вони думають, що вони контролюють ситуацію. Це робить їх розслабленими та вразливими. Найнебезпечніший момент для будь-якої людини – це момент тріумфу, бо саме тоді вона втрачає пильність. Ви ж повинні залишатися максимально зосередженим саме тоді, коли все йде добре. Постійна готовність – це ціна, яку ви платите за свою незалежність. Відмова від схвалення як вихід на новий рівень влади.
Однією з найбільших перешкод на шляху до сили є потреба в тому, щоб вас любили або схвалювали. Ця потреба робить вас вразливим для маніпуляцій через лестощі чи почуття провини. Коли ви кажете собі «мені байдуже, що про мене думають», ви обриваєте тисячі невидимих ниток, за які світ смикав вас роками. Ви стаєте автономним. Ваші рішення тепер базуються на логіці та стратегії, а не на бажанні комусь догодити. Це не означає, що ви повинні стати грубим. Навпаки, ви можете бути гранично ввічливим, але ця ввічливість буде лише частиною вашого професійного образу. Всередині ви залишаєтеся крижаним. Люди відчувають цю дистанцію, і вона викликає у них набагато більше поваги, ніж будь-яка спроба бути вас своїм хлопцем. Ви стаєте об'єктом, навколо якого обертаються інші, а не планетою, що обертається навколо когось іншого. Ваша самооцінка має залежати лише від того, наскільки точно ви дотримуєтесь власного кодексу. Якщо ви дали собі слово і дотримали його, ваша сила зростає. Якщо ви проявили слабкість, ви повинні проаналізувати її і зробити так, щоб це не повторилося. Ви самі собі суддя і самі собі кат. Тільки такий рівень самовідповідальності дає вам право керувати іншими. Влада – це не привілей, це тягар, який може нести лише той, хто повністю підкорив самого себе. Стратегічне терпіння та управління часом. Час – це ваш найцінніший ресурс, і ви повинні навчитися використовувати його як зброю. Більшість людей живуть у режимі терміновості, реагуючи на кожне повідомлення чи кожну подію негайно. Це робить їхній розум розпорошеним. Справжній стратег вміє витримувати паузи. Якщо вам ставлять складне питання, ви не зобов'язані відповідати відразу. Візьміть паузу. Нехай ваш опонент нервує. Тиша – це простір, у якому помирають чужі маніпуляції. Навчіться чекати на ідеальні обставини. Іноді найкраща дія – це повна відсутність дії. Ви спостерігаєте, як ваші конкуренти виснажують один одного, борючись за дрібниці, і входите в гру лише тоді, коли головний приз лежить ніким не захищений. Це не боягузтво, це вища форма розсудливості. Економія зусиль дозволяє вам наносити удари такої сили, про яку інші навіть не мріяли. Ваш розпорядок дня, ваші звички та ваш фокус мають бути захищені залізною стіною. Не дозволяйте випадковим людям красти ваш час. Навчіться говорити «sha quote cha to turn you» без жодних пояснень чи виправдань. Пояснення – це форма слабкості, ви наче просите дозволу на власну відмову. Сильна людина просто констатує факт. Чим менше ви виправдовуєтеся, тим більше ваги мають ваші рішення в очах оточуючих. Стан абсолютного суверенітету та завершення ініціації.
Завершуючи цей кодекс, ви повинні усвідомити: повернення до колишнього стану неможливе. Як тільки ви навчилися бачити світ крізь лінзу макіавелістської сили, ви більше не зможете бути жертвою. Ви стаєте гравцем. Ваша залізна дисципліна стає вашою свободою, ваша відстороненість – вашим щитом. Ви більше не шукаєте лояльності, ви створюєте умови, за яких лояльність є єдиним логічним вибором для інших. Ваша присутність у будь-якому просторі починає відчуватися як щось монолітне. Ви випромінюєте таку внутрішню стабільність, що люди навколо підсвідомо починають підлаштовуватися під ваш ритм. Ви стаєте архітектором власної реальності. Це і є справжній тріумф волі. Ви більше не залежите від примх долі чи настрою натовпу. Ви господар своєї долі, капітан своєї душі. Пам'ятайте, сила – це не те, що ви отримуєте, це те, ким ви стаєте. Це щоденна робота, постійне відсікання слабкостей та шліфування свого розуму до рівня досконалого інструменту. Ви тепер належите до тих небагатьох, хто розуміє, справжня влада – це влада над собою, яка автоматично перетворюється на владу над світом. Будьте тихими, будьте небезпечними, будьте непереможними. Це шлях холодної сили, і тепер ви на ньому.